І всім привіт, з вами Кості, і я зробив такий мод. Так, зараз на початку буде текстура така собі, але далі я вам покажу текстуру, ну, я її там перероблю потім. Ну, от, на початку була ось така, але я її потім переробив так. До речі, дивіться, яка скеля.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now, just for
Ну, коротше, я вже переробив той мод, і на мене чогось свиня дивиться, так. Це, мабуть, ідея для наступного відео, але, коротше, я переробив мод, а саме е, змінив текстуру ось цієї руди. Її так само можна ламати, і все так само випадає. Також я змінив текстуру цього шолома, і тепер він виглядає трішки по-іншому. До речі, цей шолом додає ефект нічного бачення. Саме краще використовувати цей шолом десь в морі або біля річок, щоб було видно, що там є. Але під самою річкою це буде не видно так. До речі, ця руда має появлятися в Ендер світі. І тому я зараз і будую Ендер-портал, щоб туди і попасти. Ось ламаємо і... Коротше, я не рекомендую цей шолом вдягати в Енді, тому що це буде, ну, так собі, якщо, якщо чесно. І так, руда появляється в Енді і наче десь з п'ятнадцятої висоти десь до сімдесятої, але зверху її нема. І це, в принципі, логічно так. Мені, до речі, писали, щоб я зробив по типу такого ліхтарки, ліхтарика, який літає, але, на жаль, мені це не входить зробити, тому що в самій програмі, яку я роблю, то там, як сказати, моделі дуже незручно робити так, особливо переміщати. А я надіюся, що вам сподобався цей мод, і якщо вам потрібно, то ви його можете скачати в моєму телеграм-каналі, і якщо що, то ссылка на той, на той телеграм-канал в описі каналу.